Отже, дорогі глядачі, хочу висловитись стосовно того, що Німеччина там позакривала свої кордони. Зараз, наприклад, на кордоні Європейського Союзу вже там хочуть, ну, по суті, там багатьох людей там не пускають і тому подібне. І просто що хочу сказати, Німеччина, по суті, це помойка. Це просто помойка. Тобто тут, ви знаєте, те, що Німеччина відмовляє у в'їзді багатьом людям, то я хочу сказати, що це на благо цих людей. Робиться на благо цих людей. Тому що такої кількості наїбалова, і там, де просто, сука, на кожному кроці вас хочуть наїбати, такого я не бачив тупо в жодній країні, я вам серйозно кажу. Це, по-перше, це найкорумпованіша країна. Німеччина — це, блядь, найкорумпованіша країна. Плюс тут кожен намагається наїбать. Тобто, блядь, тут неважливо, я вам так скажу, друзів тут бути не може. Тут може наїбати, точніше, норовить наїбати і сусід, і начальник, і якісь там, блядь, якась там державна структура, і джоб-центр, і всі решта, і всі решта. Тому для того, щоб проживати в Німеччині, це треба мати, блядь, дуже такі, блядь, <laughs> знаєте, міцні, міцні, блядь, сталеві нерви. От, щоб потім просто-напросто. І ви знаєте, ще потрібно себе стримувати, щоб просто не взяти молотка і не піти розхуярити пару голів, блядь, в тому самому джоб-центрі або ще десь. От, в жопа-центрі, або там, блядь, десь якомусь, блядь, в адміністрації міській, блядь, щоб не розхуярити голову молотком. То, знаєте, це треба себе стримувати, блядь, тому що, ну, і в принципі, як я вже сказав, те, що людей не пускають, це робиться їм на благо. Тому що, наприклад, те, що там платять по 500 євро на людину, плюс по 250 євро на дитину, ну так тут потрібно вибирати або нерви, блядь, або 500 євро. І при тому, що я вам зразу скажу, ці 500 євро це, ну, це мізер, блядь. В Німеччині це повна хуйня. Ну, в Німеччині це повна хуйня. За 500 євро я розумію, що, наприклад, роботодавець може удавитися, сука, і за 15 євро. Реально, я знаю таких уйобків, які там, блядь, і за 5 євро. І за 5 євро тупо, сука, можуть удавитися. От, при тому, що в них машини по 200 тисяч доларів, але за 5 євро, сука, уйобище удавиться. Ну, от і все, тому думайте. Ну, я вважаю, що це на краще навпаки зробили.